Багато хто навіть не уявляє, яка це серйозна проблема – створення, просування та навіть пошук українського контенту по іграм. А повна українська локалізація в грі – це взагалі скоріше приємний виняток. Роками українці поглинали все російське у цій сфері, а українські творці, навіть україномовні, своєю більшістю обирали тоді російську для створення контенту, аби отримати більше переглядів. На жаль, і досі пошукового трафіку українською на Ютубі дуже мало, отже, видавці ігор бачать, що самі українці не користуються українською, шукаючи ігри, не обирають її мовою інтерфейсу Steam, то нащо їм робити ту локалізацію? Але деякі видавці все ж таки здійснили цей подвиг. Ми зібрали для вас всі ігри з українською локалізацією, що, на нашу думку, варті уваги. І виявилося, що їх доволі багато, тож це буде перша частина. В цьому списку є як ігри з перекладом лише текстової частини, так і ігри, повністю озвучені українською. Ця добірка включає і ігри українських розробників, але лише ті, що мають українську локалізацію. Почнемо з Baldur's Gate Enhanced Edition, ремейку класичної рольової гри 1998 року, розроблена Overhaul Games. Ця частина серії вибухнула на екранах аж в далекому 2012 році і з того часу завоювала серця гравців по всьому світу. Baldur's Gate Enhanced Edition об'єднує оригінальну гру та доповнення Tales of the Sword Coast, зберігаючи всі найважливіші аспекти, захоплюючий сюжет, унікальні локації, геймплей та неперевершених персонажів. У свій час Baldur's Gate Enhanced Edition стала стандартом для всіх рольових ігор Dungeons and Dragons. Українська локалізація повна з дубляжем від Шлякбитраф. Цьогорічна новинка, гра року та просто дуже хороша RPG Baldur's Gate 3 також має українську локалізацію, але поки що без озвучки. Baldur's Gate 3 – найтитулованіша гра 2023 року, яка завоювала серця геймерів своєю захоплюючою історією та безмежною свободою вибору. Це багатосюжетна рольова гра, розташована в унікальному світі Dungeons and Dragons, де кожен ваш вибір формує непередбачувану історію дружби та зради, виживання та самопожертви, а також спокуси абсолютної влади. Cyberpunk 2077, всім відома пригодницька рольова гра, тепер доступна з офіційною українською локалізацією від Unlock Team та Шлях би траф. У цьому відкритому світі мегаполіса Night City, насиченому владою та гламуром, вас чекає захоплива боротьба за виживання. Оновлення 2.1 додало цілу нову частину сюжету та самого світу. Тепер ви можете користуватись метро, слухати музику під час мандрів, влаштовувати перегони, насолоджуватися покращеним керуванням мотоциклу та багато іншого. У Half-Life Alyx є офіційна повна текстова локалізація від Valve, і це достойне продовження легендарної саги. Ваш персонаж Алікс Вейн – останній промінь надії для виживання людства. Після подій у Black Mesa контроль комбінатів на планеті збільшився, і комбінати ізолювали залишки населення в містах. Ви разом зі своїм батьком, доктором Ілаєм Венсом, стаєте засновниками руху опору, продовжуєте наукові дослідження та створюєте необхідні інструменти для боротьби з комбінатами.
Кожен день приносить нові відкриття про ворога, і ви неустанно працюєте, щоб знайти його слабкі місця. Гра дозволяє вам відчути старання та відданість учасників опору, які готові ризикувати всім, щоб захистити землю від комбінатів. PUBG – це популярна королівська битва на 100 гравців, яка тепер доступна з українською локалізацією, розробленою спільними зусиллями UALT, STS.UA, Exordium та талановитих незалежних перекладачів. А от уже якість локалізації питання спірне. В деяких місцях дуже нагадує Google-перекладач, але що маємо, то маємо. PUBG – одна з найпопулярніших ігор на платформі Steam. Все, що вам потрібно робити, це приземлитися в стратегічних локаціях, знайти зброю та припаси і вижити, щоб стати останньою командою, яка залишиться на полі бою. PUBG також підтримує обмежену міжплатформену гру, дозволяючи гравцям з різних платформ об'єднатися в одному батл-роялі. Rust – це захопливий симулятор виживання з текстовою українською локалізацією та щотижневими оновленнями, який викликає справжні емоції в світі безпощадної боротьби за виживання. У цій грі ваша єдина мета – вижити. Ви стикаєтесь з викликами, такими як голод, спрага та холод, і вам належить їх подолати, тож будуйте укриття, розпалюйте вогонь, полюйте на звірів та робіть все необхідне, щоб протриматись якомога довше. Однак найбільша небезпека походить від інших гравців, яких вам доведеться навіть вбивати заради власного виживання. Але ви можете утворювати команди з іншими гравцями, щоб формувати поселення та ефективніше виборювати своє місце в цьому безжальному світі. Team Fortress 2 – це веселий командний шутер, що став класикою. В українській локалізації від STS.UA все непогано, от тільки унікальні шрифти замінені стандартними, а гра настільки стара, що для неї вже не виходять оновлення. З унікальними 9 класами Team Fortress 2 дарує неймовірні тактичні можливості та різноманітність геймплею. Навчання з ботами та детальний режим тренування допомагають вам вдосконалити навички перед боротьбою у різноманітних ігрових режимах, таких як захоплення прапора, контрольна точка, супровід та інші. З сотнями видів зброї та капелюхів для колекціонування Team Fortress 2 пропонує безліч можливостей для налаштування вашого улюбленого класу. Величезний плюс гри – вам не потрібно платити, щоб перемагати, адже практично всі предмети з крамниці можна здобути самостійно. RimWorld – це науково-фантастичний симулятор колонії з українською локалізацією, на жаль, неповною. Гра розповідає історію трьох виживших після катастрофи, які прагнуть створити свою власну колонію в невідомому куточку Всесвіту. RimWorld вражає атмосферою як в космічному ветерані Firefly, глибокою симуляцією а-ля Dwarf Fortress та епічним сетінгом, дещо схожим на Дюну та Warhammer 40 000. Керуйте настроями своїх колоністів, дбайте про їх потреби та виживання у вкрай несприятливих умовах. Вам доведеться брати участь у перестрілках, будувати споруди, створювати одяг і зброю, а також відбиватися від різних ворогів – піратів, племен, тварин та древніх машин. Кожна нова гра генерує унікальний світ для дослідження в різних біомах, від пустелі до джунглів. RimWorld – чудова гра, де ви розвинете свої навички та вміння колоністів, вивчите нові технології та побудуєте прекрасні поселення. Bigfoot – захоплива українська гра в жанрі Survival Horror від Cyberlight Game Studio, де вам доведеться вирушити в епічне полювання на снігову людину. Зіграйте в ролі мисливця, чиє завдання довести, що це міфічне створіння дійсно існує. Гравець має вибір грати як мисливець, полюючи на снігову людину, або ж у режимі монстра, де інший гравець контролює хижака. Гра заснована на реальних чутках про снігову людину, величезну, сильну та невловиму. Ваша місія – зібрати боєприпаси, вивчати місцевість та виживати в дикій природі американських заповідників. Події Містер Сайто відбуваються в тому ж всесвіті, що й Ракуен, але представляє собою окрему історію. Це приголомшлива подорож одного звичайного офісного працівника, який шукає сенс у житті, заповненому стресами та самотністю. Гра має українську локалізацію від Unlock Team. Пан Сайто, потрапивши в лікарню після нещасного випадку, опиняється у чарівному світі, де розпочинається його особлива подорож. Містер Сайто пропонує гравцеві теплу та душевну історію, без боїв, з фокусом на гуморі та пошуку друзів. Гра приємно вражає короткою, але цікавою пригодою, яку можна завершити за один сеанс. Dota 2 – легендарна змагальна гра, що завоювала мільйони шанувальників, теж має непогану текстову локалізацію українською від STS.UA. Кожен з нас, безумовно, має своє ставлення до Доти, але її популярність точно не можна заперечити. У грі велика кількість героїв, а їхні вміння та різноманіття предметів роблять кожну гру унікальною. В будь-якому матчі ти отримуєш абсолютно новий досвід, хоч який він за рахунком. А от з балансом та токсичністю в Dota 2 все ще не дуже. І незважаючи на свій поважний вік, гра до сих пір постійно, хоч і потроху розвивається. Метро – легендарна серія ігор від українських розробників 4A Games, створеної трьома колишніми співробітниками GSC Game World ще під час роботи над Сталкером. Гра має повну текстову українську локалізацію та озвучку від Шлякбитрав та Омікрон. Кожна частина гри відбувається в різний час та має цікаві відмінності у сюжеті. Але рамка всюди одна. Після апокаліптичного катаклізму велика частина людства знайшла притулок у тунелях метро, уберігаючись від страшних мутантів та радіації. Згідно публікації 2015 року на форумі сайту Гемінатор, в якому був розміщений архів першої версії гри, дія мала відбуватися в київському метро, а не в московському. У Альфі навіть можна побачити станцію метро Хрещатик та синенькі вагони з тризубом. Але розробники, на жаль, зробили свій неправильний вибір. Хоча дивитися на московську підземку після ядерної війни, мабуть, цікавіше. Та й все ж таки, гру робили за мотивами одноіменного роману, де сюжет розгортається не на станціях київського метрополітену. Сподіваюсь, що в наступних частинах гри розробники все ж таки повернуться до свого початкового задуму.
Finding Paradise з українською локалізацією від Unlock Team розповідає історію двох лікарів Єви Розалін та Ніла Вотса, які виконують предсмертні бажання своїх пацієнтів, мандруючи їхніми спогадами. Це надзвичайно емоційна подорож, де герої дають людям другий шанс на життя та можливість пережити його ще раз, виправити помилки та досягти того, чого не вдалося раніше. Ця процедура надзвичайно складна і впливає на мозок пацієнтів, тому виконується лише тоді, коли ті вже знаходяться на смертному одрі. Finding Paradise – це другий епізод із серії To the Moon і, на мій погляд, глибший та цікавіший, тож рекомендую цю гру всім любителям емоційних пригод та захопливих сюжетів. Це чудове продовження корейського жахастого виживання з офіційною українською локалізацією. Гра пропонує приємну графіку, захоплюючий аудіосупровід та ігрові механіки, які тримають в напрузі на кожному кроці. Вас чекає пригодницький горор у школі Сева, де головна героїня Пак Міна змушена тікати від демонічної бестії та розкривати таємниці навколишнього світу. Гра пропонує цікаві головоломки, взаємодію з різними персонажами та боротьбу за виживання у темряві. Приємна графіка, атмосферна музика та ігрові механіки, що не дають занудьгувати. Що ще треба? У цій грі ви станете архітектором власного флоту, будете керувати флотиліями та змагатися у військово-морських перегонах озброєнь. Розроблена київською інді-студією Game Labs, вона вже зараз доступна у дочасному доступі Steam, але ви можете додати її до бажаного, щоб бути в курсі оновлень. Гра охоплює період з 1890 по 1940 рік та включає флоти різних імперій. Головна фішка – можливість конструювати кораблі з безліччю деталей та випробовувати їх в боях. Поки що ви можете грати за Британію та Німеччину, а от повна версія обіцяє більш широкий вибір та битви навколо світу. Ultimate Admiral Dreadnoughts вже має понад 250 варіантів корпусів та тисяч оздоблень кораблів. Реалістична балістика, фізика боїв та потужний штучний інтелект обов'язково сподобаються всім любителям стратегій та морських битв. Острів – чудова гра від українських розробників, в якій вам доведеться очолити уявне українське місто 18 століття. Ви можете продемонструвати свої творчі здібності та майстерність керівника, будуючи все на власний розсуд. Гра вже має понад 60 будівель, 7 карт, англійську та українську локалізацію, динамічну зміну пір року та багато іншого. Острів вирізняється від інших містобудівних ігор тим, що дозволяє створювати природне планування міста без обмежень. Зазначте, що гра досі в розробці, але це чудова можливість підтримати вітчизняного виробника та вплинути на розвиток гри своїми відгуками. This Land is My Land перенесе вас у часи колонізації Америки у роль вождя племені корінного народу, який бореться за повернення своєї рідної землі. Унікальна суміш скрадання та стратегії дозволяє обирати різні підходи до вирішення проблем та протистоянню загрозам. До того ж, це гра від українських розробників. Вирушайте величезним світом, де кожне ваше рішення впливає на розвиток історії. Досліджуйте різноманітні біоми, боріться за виживання з ворожими поселеннями та плануйте напади на дорожні патрулі, щоб зупинити розповсюдження ворожих сил. Керуйте своїми таборами, розвивайте їх та відправляйте воїнів у напад.
Ваші рішення впливатимуть на створення напівсамостійної інфраструктури, яка буде боротися з колонистами без вашого втручання. І ще одна чудова гра від української команди розробників. У World of Warplanes ви зможете піднятися в повітря на легендарних літаках різних країн, від біпланів 1930-х до реактивних винищувачів 50-х. Захоплюючий MMO Action дозволяє вам розвивати віртуальну кар'єру пілота в напружених боях 12 на 12, де командна робота важлива як ніколи. 5 різних типів літаків з унікальними конфігураціями та ролями дадуть вам можливість опанувати навички повітряного бою. Можливості модернізації вашого літака, вибір літаків з 7 країн, реалістичні карти у World of Warplanes все ретельно пророблено. Я вже додав гру до бажаного і рекомендую вам зробити те саме. Під похмурим місячним світлом ви зустрінете сіру Ірму, люту воїтельку, яка має на меті знайти скульпторку та розгадати таємницю її існування. Гра представляє собою нелінійний 2D-світ, де вам доведеться розширювати свої бойові навички та опановувати нові здібності, щоб вижити в невблаганній темряві. Кожна смерть – це не просто поразка, а засвоєний урок, який відкриває перед вами нові істини. Moonscars – це захоплива пригода, яку я рекомендую всім любителям нелінійних ігор, тим більше, що гра має текстову українську локалізацію. Так, легендарна контра, яка тішить декого з нас вже більше двох десятиліть, теж має українську локалізацію, а Counter-Strike 2 – це безкоштовне оновлення до CSGO, що відрізняється найбільшим технічним стрибком в історії гри. Окрім класичного ігрового режиму, на вас чекає цілком новий рейтинг CS, оновлений прем'єр-режим, глобальні та регіональні таблиці лідерів, а також покращені мапи та інше. Якщо ви завжди хотіли спробувати Counter-Strike, то зараз саме час. Легендарна українська серія ігор Stalker від GSC Game World має повну українську локалізацію від розробника. Stalker Тінь Чорнобиля, перша частина серії, знайомить нас із сетінгом і концептом світу та розповідає про виживання в найнебезпечнішому місті на землі. Сталкери, аномалії, радіація та загрозливі істоти – все це чекає на вас в колишній зоні відчуження навколо Чорнобильської атомної електростанції. У Stalker Чисте небо, самостійному приквелі, ви дізнаєтесь історію групи сталкерів Чисте небо, яка вирушає до самого серця зони. Великий викид створив хаос у зоні, а вам належить розслідувати його причини та завадити повторенню. Військова експедиція до центру зони зникає через загадкові обставини. З'ясувати долю екіпажів та встановити причину – задача оперативника СБУ майора Дегтярова, в ролі якого ви відгукнетесь на поклик Прип'яті в третій главі культової серії «Сталкер». Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні частини підбірок ігор з українською локалізацією. Також пишіть у коментарях, в які ігри з українським перекладом ви грали. Діліться цим відео з друзями та грайте в ігри українською. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.